У гвардію наступу вже звернулося 27 тисяч громадян. Це, нагадаємо, національна рекрутингова кампанія, під час якої набирають добровольців до штурмових підрозділів Нацгвардії, Держприкордонслужби та Нацполіції. Головна мета підрозділів – звільнення окупованих територій. Як триває кампанія на Харківщині, зараз розпитаємо у нашої кореспондентки Катерини Кусмарової. Катю, вітаємо. Які результати перших двох тижнів набору до гвардії наступу у вашому регіоні?
Так, вітаю, колеги. Станом на зараз до гвардії наступу у Харківській області вже подали заяви більше 300 людей. На території України буде сформовано 8 штурмових бригад: «Азов», «Спартан», «Буревій», «Рубіж», «Карадаг», «Сталевий кордон», «Червона калина» та «Лють». Охочі самостійно обирають бригаду та можуть долучитися до гвардії наступу двома способами – за контрактом або за мобілізацією. Серед охочих долучитися до гвардії є представники різних професій, також звертаються жінки та навіть школярі. Давайте послухаємо.
Навіть школярі приходили, цікавились питанням щодо вступу в гвардію наступу. Але в нас є віковий бар'єр, це від 18 до 60 років. Також і приходили вже, які мають 60 і за 60 років вік.
Жінки не приходили?
Жінки також приходять, їх є певна кількість, але ми розглядаємо їх по вузьконаправленим спеціальностям, це такі як повара, кухарі, фельдшера, зв'язківці.
У ЦНАПах люди можуть дізнатися більш детальну інформацію про гвардію наступу та вирішити, куди саме вступати. З кожною людиною проводять співбесіду та потім відправляють на проходження військово-лікарняної комісії та перевіряють на фізичну витривалість. До одного з таких ЦНАПів прийшов і В'ячеслав. У свій 47-й день народження ветеран-правоохоронець вирішив обрати бригаду «Сталевий кордон». Давайте послухаємо.
Поспілкувався з жінкою, вона каже: ти чоловік, ти должен сам приймати рішення. Ну, я так подумав, що ну треба, значить треба, бо крім нас, чоловіків, ніхто не буде захищати нашу неньку Україну.
До гвардії наступу можна вступити у 5 ЦНАПах області. Також тепер з 14 лютого можна подати заяву і у самому Харкові. Харків завжди на зв'язку. Колеги.
Дякуємо, Катерино. На зв'язку з нами була Катерина Кусмарова, розповіла про формування підрозділів гвардії наступу на Харківщині.